Доброго дня усім! Беру вас з собою на базар. Як обіцяла, Казерта, субота, базарний день. Тут можна знайти все, що хочеш. І футболки, і поло, і сорочки. До речі, непогана якість, є 100% котон і дуже хороші якості. Так, тут косметика, ну, духи на любителя. А ось таке, як з косметики, можна купити і хороші фірми. Тут є і L'Oreal, і інтимні мила, і ось до тіла є скрабики, і масло. Все, що хочеш. З косметики є Maybelline. Побачила тільки Maybelline поки що. Є Clarins. Не дуже хочу знімати, бо не дуже вони то люблять, але скоренько вам покажу. Наприклад, є Max Factor, Maybelline. І це коштує, ви бачите, які ціни: 3, 4, 5 євро. Ця фірма, до речі, досить непогана, це Sant'Angelica. Її більше продають в аптеці. Досить дорого, на базарі 5 євро. І це все не підробка, це те саме, що в магазині. Тут жіночий рай, як я кажу, жіночий рай. Нас, жіночок, загнати на базар, ні їсти не давати. Одежа є, всяка всячина, кому що підходить. Носочки. Зараз запитаємо, скільки.
Che prezzo, Pompeo?
5 euro.
Це нормально. За три пари 5 євро. Так, біжимо далі. Не дивлюся, не дивлюся по бокам, абсолютно не дивлюся, бо інакше накупую. Бачите, і по дому є все, все, що хочеш, все, що треба. Ціни дешевші наполовину. Ну, це фрукти, овочі, це моє любиме. І так, буду брати все, бо закінчилося. Стараюся завжди раз в тиждень, в суботу прийти, купити на тиждень, тому що дешевше набагато.
Диви, які гарні.
Ну, скажімо так, майже наполовину. Так, візьмемо всього потрошки і побіжимо далі. Смакота. Треба тікати, бо інакше накупую і наїмся. Це я обожнюю оливки. Треба трошки взяти.
І так, смакотульки. То якраз не для похудання, але деколи собі можу дозволити. Деколи хочеться. Так. Ось показую вам. Тут 8 євро стоїть там далі цінник.
І так, зараз будемо робити розпаковку моїх закупів із базара. Я вам так зараз в загальному і зараз будемо розпаковувати разом. І так, що я купила на базарі? Купила кілограм шампіньйончиків. Потім купила пів кілограма отаких грибочків. Ну, в нас їх називають гливами. Гливи. Пів кілограма цих. Потім капустину. Гарна, велика. Далі. Купила оливки, бо я дуже люблю. Називаються оливки Ді Гаета. Потім завжди в подаруночок дають таку приправу. Так, далі. Хлібчик домашній. Це домашня випічка. Подивіться. Кілограм. Так. Потім маленьку диньку. Далі. І тут я купила баклажан. Раз, баклажан два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, тут кілограм точно є. Далі. Шість. Ще один знайшовся, загубився по дорозі. Далі купила кілограм цибульки. Ось і кабачки. То, що буду сьогодні робити щось з кабачків, потім вам все покажу. І кабачки купила. Кабачки дуже люблю купувати ось ці. Скажімо, такі, я кажу, на них білі полосаті, бо вони солодші і твердіші, набагато смачніші. І оце все в мене вийшло на 12 євро.
Так, тут я буду готувати овочеве рагу, я його дуже люблю, все ріжу дрібними кубиками, все, що маєте. Тушкую трошки цибульку, морквочка, смакота. Хочу все-все наготувати, так я собі все потім розділяю на такі порції і прибираю в морозилку. І потім, коли мені треба, витягаю і маю або гарнір, або так до чогось поставити. Бачите, як воно виходить? Боже, смакота.
Якби
Ось і кінцевий результат. Боже, як це смачно. Який запах. Якби камера могла передати цей запах. Смакота.
Так, потім буду тушкувати грибочки, це шампіньйони. Я їх тушкую просто, помила, порізала на кубики, на як вам бажається, як вам підходить. І нічого не додаю, ні води, ні олії. Спочатку їх добре тушкую, щоб витікла вся вода, випарувалася, а потім вже в кінці, коли сухо, додаю трошки олії і чесничку на свій смак і підсолюю. Чесничку даю 2 зубчики, досить. І солі теж, як вам підходить до смаку. Ось так і ще тушкую 5 хвилин, не більше, щоб вони трошки прирум'янилися. Ось така смакота виходить. Смачно. І так, другі грибочки я роблю на оцій сковорідці, на грільній, оці гливи, ну, в нас так називали їх, тато мій називав, лапаті. Помила, трошки побрізала корінчики і на розпечену сковорідку гриль викладаю і грилюю їх на два боки, приблизно по 3 хвилинки. Ну, будете бачити, як витікає вода, щоб вони підсушились, щоб вони були сухенькі. На один бік, на другий бік. І потім від одної коліжанки, італійки, вона мені дала рецепт, ну це її особистий. Вона потім ще їх бере охолонуті на сковорідку з оливковою олією і чесничком, буквально 5 хвилин. І можна зберігати в морозилці до будь-якого гарніру, чи як салат, чи так з'їсти. Виходить дуже смачно. Вони потім мають кінцевий смак, ну як м'ясо, дійсно як м'ясо. Бачите, як вони виходять підсушені. Оце вони вже вистигли. Боже, який запах! Я вже б їх з'їла. І тепер їх трошки протушковую, теж даю оливкову олію і зубчик чеснику, хто як любить.
Ну, все, нарешті наготувала, стушила грибочки, зробила рагу овочеве. Ну, а тепер вже можна відпочити. Дивіться, мене цікавить. Я потратила 12 євро, це якщо на гривні перевести, це є приблизно 564 гривні, якщо я не помиляюся.
Хто мене дивиться з України, напишіть, чи зробите ви таку закупу на базарі, особливо наші збаразькі, бо у нас гарні базари. Чи, може, ціни піднялися, мені цікаво. Хто мене дивиться з інших країн світу, мені також цікаво, хто що тратить, чи є такі базари і які ціни коштують у вас. Мені дуже приємно бачити в себе на каналі нових підписників. І ще хочу попросити своїх всіх глядачів. Ви мене дивитеся великою кількістю. Підписуйтеся. Підписуйтеся, вам це не коштує абсолютно нічого. А мені допоможете просувати мій україномовний канал на цій платформі YouTube. І повірте, буде цікаво. До слідуючих зустрічей. Я вас сильно обнімаю і візьму вас у інші нові подорожі. Па-па!